Всім привіт! Мене звати ULIANA, і в цьому відео я вам розкажу і покажу, як я провела місяць без цукру. Чому я взагалі вирішила зробити цей челендж чи навіть експеримент? Тому що протягом місяців я бачила в тіктоці відео людей, які робили тиждень без цукру, і в них були такі величезні результати, просто мінус п'ять кілограмів, витягнуте лице, чиста шкіра. Я подумала, а якщо зробити місяць? Мені ж не слабо. Я знімала протягом місяця відео, яке я буду коментувати, описувати свої емоції в деякі моменти. Сьогодні перший день челенджу «Місяць без цукру». Я прийшла зі школи. По звичці хотіла піти взяти собі якусь там ромашечку, якусь цукерку, яка є. Але ні, не можна. Але якоїсь ломки в мене немає. Ну, тобто, ну, не можна, так не можна. Всі мої цукерки, на які я дивлюся і хочу з'їсти хоча б одну, хоча б один кусочок. І я знайшла собі альтернативу. Буду їсти фрукти. Фрукти можна. Ось, я думаю, це навіть такий маленький лайфхак. Їсти фрукти замість цукерок в той момент, коли хочеться щось солоденьке. Мені повезло, що в мене вдома були фрукти. Якщо б в мене їх не було, я бачила тільки цукерки перед собою і нічого для альтернативи, то я б просто поїхала кукухою. Привіт, це другий день. Зараз я піду їсти пасту. Солодкого я нічого не їла, вранці я пила чай без цукру, що взагалі дивно для мене. Що взагалі замітила на другий день? Зараз я дуже сильно спасаюсь фруктами, але вчора я побачила, що замість солодкого мені хочеться щось солене. Тобто я наче буду перекривати бажання з'їсти щось солоденьке сольоним. Що взагалі зробити неправильно, тому що так ми наберемо якісь іще кілограми лишні. Тобто я повинна себе обмежувати навіть в сольоному. Да, на другий день я замітила, що мені хочеться щось сольоне замість солодкого. Не буду пересказувати все, що я говорила в відео, але це не окей. І фруктами я сильно не перекривала це бажання з'їсти якусь цукерку. І взагалі головний факт, який мені потрібно підчеркнути в цьому всьому відео, це що я не могла прожити ні дня без як мінімум чотирьох цукерок або трьох в день. Якщо в мій організм не попаде шоколад, я буду цілий день без настрою.
Сьогодні день п'ять, ранок. Взагалі все йде дуже сильно добре. Тобто мені не хочеться вже так сильно з'їсти якусь цукерку або взагалі щось солодкого. Кожен раз, коли мама готує щось солодке, типу якийсь там пиріг, то я відмовляюсь уже без ніяких проблем. Тому що взагалі у нас є дуже сильно багато мандарин і фруктів. Зараз покажу. Ну, просто факт того, що у нас дуже сильно багато мандарин і апельсин, ну, дуже сильно допомагає. Ось, і просто бажання поїсти щось солодке я заїдаю фруктами. Я ж кажу, що в мене було багато фруктів. Тому що мій вітчим купив просто чотири чи три ящика мандарин і апельсин. Якісь зміни за п'ять днів, але в мене шкіра стала набагато чистіша. Тобто в мене були висипання трішки в цій зоні, і зараз їх немає. Можливо, це просто вони пройшли, тому що в мене взагалі тип шкіри доволі чистий, і вони бувають, появляються прищі, бувають, просто уходять самі по собі. Можливо, це із-за сахару, те, що я не їм, а можливо, просто так. Ну, тобто я точно не знаю. Привіт, це сьомий день і пройшов вже тиждень, але в чому прикол, те, що я не бачу ніякого результату. Ну, тобто, в деяких в Тіктоці, коли пройшов тиждень, тиждень з половиною, в них вже лице там зменшилось, не знаю, наче десять кілограм скинули. У мене взагалі нічого не помінялось, взагалі нічого, хоча я всі правила дотримуюсь. Чому так, я не знаю. Ну, подивимося, що буде потім. Мені здавалося, що в мене немає ніякого результату, але він є. Зараз я передивлюсь відео і фото з того дня, і видно, що в мене витягнулось лице. Якщо ми зрівняємо другий день і сьомий, видно результат. Привіт, це одинадцятий день, як я без цукру. Взагалі зараз все стабільно, нормально, я вже привикла, що я без цукру, реально чай без цукру, сніданок без ніякого цукру. Просто чисто молоко якесь або чай з медом. Кожа в мене стала дуже сильно чиста, тобто просто подивіться, в мене завжди тут були прищі, і зараз їх просто нема. Ну ось це вискочив буквально сьогодні вранці. Ну, нічого страшного. Я не знаю, чи в мене лице якось витягнулось чи ні, тому що я не бачу чисто результат. По кілограму в мене також немає ніякого результату, там чисто один кілограм, але це в мене стабільно кожен ранок. Тобто то є, то нема. Ну так. Я в якийсь момент просто навіть перестала пити чай. Я тут говорю, що я вранці п'ю молоко. Привіт, це сімнадцятий день, як я без цукру. Взагалі що змінилось? По суті, нічого, я перестала взагалі пити чай навіть з медом. Просто чисто для чистоти експерименту, можливо, в реальному меді є якийсь цукор, ну і взагалі просто мені не хочеться пити. Зараз грудень і починається річний період, якби цукерки, адвент-календарі, до речі, які я не відкривала, тому що ну, я не можу відкривати їх. Зараз буде доволі важкий період, чисто щоб витриматися.
Але я витримаюсь. Якщо ви хочете робити цей челендж, то не робіть його в новорічний період. Це просто нереально. Я вам чесно кажу, у мене були цукерки з Миколая в школі, діти приносять, і я просто повинна була відмовлятися. Це було дуже сильно важко. Сьогодні двадцять другий день, як я без цукру. Все йде до фінішу. Взагалі мені здається, що в мене зменшилось лице. Можливо, це психосоматика, але я не знаю. Тут я показую, як ми були в ресторані і всі біля мене їли морозиво, тортики, а я фрукти. Сьогодні двадцять сьомий день. Я дуже сильно розочарована в цьому челенджі. Вже практично тридцять днів, по суті. Єдине, що в мене покращилося цей от місяць, це тільки стан шкіри. Все. Це єдине, що зараз загадаю. Можливо, там пізніше. Фінальні дні все поставлю перед фактами. Але коли я бачила в інтернеті людей, які там позбувались цукру буквально на тиждень, і в них вже там такий результат був, у них там уже лице просто в чотири рази менше. Я, яка була місяць, ніякого результату не бачу. Ну, тобто я навіть людей питала, моїх оточуючих, чи є якийсь результат, вони кажуть ні. Я не знаю. Я дивлюсь на відео, і там видно результат. Я не знаю, чому мені всі говорили, що його немає, але він є. Я прям дивлюсь на відео, і прям він є. От, да, взагалі я була трішки засмучена, так як всі мої очікування не виправдались, але в мене була така чиста шкіра, ви просто собі не уявляєте. Я навіть після челенджу, буває, думаю, щоб повторити, чисто для того, щоб побути без ніяких прищиків. Сьогодні останній тридцятий день, вечір, і я розумію, що завтра вранці я вже зможу їсти солодке. Але мені здається, що мені просто не захочеться його їсти. Хоча у мене там кіндер лежить на кухні, так що мені захочеться його з'їсти. Плюс завтра останній день в школі перед канікулами. Ми принесемо в школу, в клас багато смаколиків, там зробимо типу пікнік. Я не зняла свою першу реакцію, як я їла солодке, я їла кіндер. Що взагалі я хочу сказати про цей експеримент? Якщо ви хочете, щоб покращити стан своєї шкіри, робіть. Навіть на тиждень ви побачите результат. Чи важко це? Ні. Це здається дуже сильно важким, але просто через три дня вам приїдається той факт, що вам не можна їсти солодке. Я зробила, ви точно зможете. Так що всім пока, підписуйтесь на канал, bye-bye!